Друзі, всім привіт! Усім доброго канарського раночку. Сьогодні так дуже хмарно, взагалі немає сонця. Ну і дуже комфортна погода, не жарко, не парить. Вітерець такий прохолодний. Взагалі кайф. Тут все як завжди, сонний час. З собаками ще добре, а ось кошка висипається за цілий день, а потім дає нам жару вночі. І ця сплюня спить. Сьогодні у нас такий досить домашній режим. Будемо готувати борщ. Я вже не можу, я так хочу борща. Просто не можу дочекатися. Так, і ще я хочу зробити хліб. Я ні разу ще його не готувала. Ні, готувала, звісно, але вдома, в газовій духовці, а ось ще в такій машині не готувала, так що я дізналася рецепту своєї матусі. І будемо зараз пробувати цей рецепт. Ну, получиться, ні. <laughs> Я думаю, що все в мене вийде. Ти прийшов мені допомагати? А, понятно. Зразу тікай. Добре. Я приготувала інгредієнти. Для хлібу нам знадобиться мука, дріжджі, олія, яйце, вода, сіль і ще цукор. Так, ще поки налаштуєш цей ракурс. Що ж, наливаємо триста мілілітрів води. Тут якось з послідовністю треба бути дуже уважним. Далі сіль, одна чайна ложка солі. Так, сіль. Далі олія. Олії треба столову ложку олії. Додали. Тепер необхідно якось... Тепер необхідно якось муку загрузити. Так, давайте, напевно, що ложкою. Так, а ну так видно? Наче видно. Так, мука. О, чого воно так стало темно?
О, як я сподіваюся, що він все ж таки вийде. Так, мука. Мука. І тепер треба додати. А ну, чого так темно? Ось так, я думаю, краще видно. Тепер необхідно додати дріжджі. Тут десь п'ятнадцять грам пакетик. Я думаю, що вистачить. І сахар. І сахар, столова ложка сахару. Угу. Все, а тепер останнім треба вбити яйце. Так, і яйце. Все. Я думаю, що все готово. Необхідно нести його в машину. Так, залишилось тепер зламати цю, взламати цю програму. Далі, так, стоїть сімсот п'ятдесят грамів. Перша програма, так, це звичайний, звичайний хліб. І треба вибрати скоринку, тут стоїть середня. А ми, напевно, що зробимо останню. Так, ну що, поїхали? Працює. Працює. Так, сподіваюсь, що ти зробиш нам дуже смачний хліб. А піддивитися можна? Можна. Добре, будемо чекати. Моїй цікавості немає меж. Ой, тісто вже зроблено. Майже зроблено. Тож чекаємо, коли дістанемо смачнющий та такий ароматний дуже хліб.
От що з тобою робити? Я переймаюсь, щоб на тебе не наступити, а ти бігаєш тут. Так, я вже порізала овочі. У мене тут смажиться цибуля. Я зараз обсмажу цибулю з морквою в томаті та буду вже збирати борщ. Мені взагалі подобається ось так спочатку все приготувати, всі інгредієнти порізати, а далі вже тільки збирати. Тоді, ну, набагато швидше виходить і, ну, тоді дуже чисто навколо тебе і нема отого срача. Так, а ще ось така, таке питання з цією капустою. Я не знайшла білої, є, ну, білої, старої такої капусти. Є ось така. Не знаю, я думаю, що буде смачно і з такою. Що стосується буряка, от в Аліканте продається він вже варений, і він м- зі шкуркою. Тому, коли ти його виймаєш з пакету, треба його ще почистити додатково. А тут я його вийняла, не повірила очам, тут він вже готовий, я його просто на, на терки натерла. Він вже варений, я не додаю його спочатку. Хоча в Україні зі свіжого, коли вариш, спочатку буряк, потім картопля, а тут вже навпаки, спочатку картопля трішки звариться, а тоді вже додаю буряк і інші інгредієнти. Так, борщ вже готовий. Я ніколи не готувала такі об'єми, але сьогодні у нас буде кому це їсти. <laughs> І дуже часто куштувала е, на, на сіль, чи солоний борщ, чи ні, який він взагалі. І вже так накуштувалася, що я згадала тут свою бабулю, яка завжди мене кликала на кухню, питала в мене, чи кислий борщ, чи солоний, чи всього вистачає, чи ні. Ой, ну так бабусю згадала взагалі. <laughs> Ми вже так сумуємо за ними, за всіми. Передаю вам всім привіт, тому що знаю, що ви дивитесь всі мої відео.
Дочекалися, коли хліб приготується. Женя якраз прийшов з роботи. Зовсім не було часу чекати, поки він там охолоне. Нарізали ми одразу. Велике дякую матусі за смачний рецепт хлібу. І я бажаю вам всім гарного настрою та побачимось у наступних відео.